Аби детальніше дізнатися про ситуацію в Авдіївці, ми долучимо до нашого ефіру голову Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша. Пане Віталію, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Віталію, ситуація в Авдіївці дійсно напружена. Я вам дуже вдячний, що знайшли час долучитися. Перше, стосовно е- того, що і журналістам заборонено зараз в'їздити до е- Авдіївки. Це пов'язано в першу чергу із безпековою ситуацією, чи є якась інша причина?
Е, мені складно, е, знаєте, коментувати це питання. Ну, от якщо, е, скажімо так, мою особисту думку, то, ну, в першу чергу, да, це безпекова складова. Е, по-друге, це м, все-таки дуже багато от, е, не, непотрібного для Збройних сил контенту е, виходить з таких саме місць, як Авдіївка, зараз в цій ситуації. Це, це не рішення Авдіївської міської військової адміністрації, це рішення військового командування вищого, тому е, ми просто виконуємо наказ. От, от і все.
Зрозуміло. Стосовно атак, які пожвавилися останнім часом від окупанта, ми знаємо, двадцять п'ятого березня були ракетні обстріли авіаційні, двадцять шостого березня так само. Чому останнім часом пожвавилися окупанти саме на цій ділянці? З чим ви це пов'язуєте?
Е, я вам скажу, ракетні обстріли, авіа, е, ракетні обстріли були і двадцять четвертого, і двадцять третього, і двадцять другого, і двадцять першого. Тому, е, ну, мені здається, ситуація е, наскільки складна, настільки і проста. Чи відповідь е, на ваше питання. Е, по-перше, що вони не можуть нічого зробити в лобову з Авдіївкою. Е, нагадаю, з початку повномасштабної війни так звана Авдіївська промка, ну, її не продавили на, на, ні на жодний метр. Тобто вона як стояла, так і стоїть. Ті всі десятки, сотні спроб штурманути Авдіївку, вони нічим не закінчились, жодним успіхом для ворога. Тому вони і прийняли цю тактику, цю стратегію намагатися місто оточити. І це м- триває от, ну, конкретний, типу, оцей, оце оточення з травня місяці двадцять другого року. І також вони зараз певний успіх мали, декілька тижнів ми бачили перед, перед тим. Зараз вони вперлись і нічого в них не виходить. Навіть ті клещі, як вони їх називають в своїх пабліках, навіть на російських телеканалах розганяють, що Авдіївка вже, вже їхня, нічого їм не вдається. І тому вони все-таки думають про те, що Їм вдасться зайти в місто. Вони розуміють, що при, ну, от, прямих, скажімо так, боях, тим більше в місті, вони взагалі нічого в них не вдається, і вони просто розуміють, що їм треба місто стерти просто з, з землі, щоб його взагалі не було. Це перша їх задача, чому саме така кількість ракетних і авіаракетних ударів по місту. А друге, це просто залякування місцевих. Ну, якщо проаналізувати, куди вони б'ють, то видно, що вони б'ють в першу чергу по адмінбудівлям і по будинкам, які найближчі до лінії дотику, це перше. І по-друге, вони б'ють здебільшого по тим адмінбудівлям, де або волонтерський штаб, або е- місцевий наш, скажімо так, як ми його називаємо, е- там правительственний квартал жартома, да, хоча там нема жодного військового. Е- вони б'ють по чотирнадцятиповерховий будинок. Да, це такий символ Авдіївки. Такий будинок один в місті великий, і вони його з, з однієї ракети складають з чотирнадцяти поверхів до майже до фундаменту. Тобто це йде момент залякування, перше, по-друге, руйнація саме цих крайніх будинків до лінії фронту.
Стосовно м, вимкнення інтернету в місті Авдіївка е, і стосовно того, що окупанти якимось чином знають, де знаходяться волонтерські штаби і місця, де допомагають е, населенню, ці речі якось пов'язані?
Е, певним чином так. Е, інтернету як такого в місті давно вже нема. Е, є одна мобільна вежа, яку ми запускаємо, е, вона працює певний час, потім зв'язок зникає. Там на декілька годин зранку ми запускали знову генератор, і зв'язок піднімався. Просто в цьому пункті е, незламності, е, знову ж він у нас імпровізований з першого дня війни. Там можна було прийти, зарядити телефон, там можна було прийти, взяти гуманітарну допомогу, там можна було, там стояв Starlink, там можна було через Starlink на місці там зв'язатися зі своїми родичами, там, ну, хто поїхав або в більш безпечні регіони України, або за кордон. Тобто і такі е, надавались людям можливості, і вони це робили. На жаль, е, е, ну, от знаходили серед них навіть хлопці з комунальної служби, які там на місці були, вони не раз це помічали, вони не раз е, робили зауваження, не раз ми проводили е, перевірки там на місці. Е, люди просто, чи бажаючи, чи не бажаючи того, вони е, певну інформацію доводили іноді по прямому зв'язку своїм родичам, що от ми там-то, там-то заряджаємо телефон, тут можна то, був той, заїжджав той, то завезли, туди поїхали, а взагалі там хлопці поїхали туди-то, поставили якусь там умовну техніку там-то. Тобто дуже багато інформації, просто люди, знову, знову ж повторюсь, е, маючи бажання, не маючи бажання, просто купа інформації, яку не треба взагалі в цих умовах озвучувати. Але ж люди є люди, тут заборонити їм неможливо це зробити фізично. Тому е, зараз, коли е, комунальники, ну ми прийняли це важке рішення про евакуацію саме комунальної служби з міста, е, перше, що е, в лапках постраждає, це, зрозуміло, мобільний зв'язок і можливість заряджати телефон.
Стосовно місцевих мешканців, ви закликаєте, рекомендуєте містянам виїжджати, евакуюватися з Авдіївки. Запитання в тому, скільки зараз людей проживає в Авдіївці, залишається жити і скільки серед них дітей?
Е, офіційно е, в місті залишається, ну от на зараз сьогодні вже відбулася евакуація, е, вивезли сьогодні також одну дитину. Е, офіційно залишається тисяча вісімсот сімдесят вісім людей в місті, це офіційно. Чому офіційно? Це люди, які, скажімо так, отримують гуманітарну допомогу, вони пишуть всі заяви, і так ми можемо їх порахувати. Хоча є певна кількість людей, які принципово не ходили ніколи з початку повномасштабної війни отримувати гуманітарну допомогу, і по, по сей день вони не ходять, її не отримують. Трохи є таких людей. Орієнтовно трохи менше, ніж дві тисячі зараз в місті залишається. На рахунок дітей, шість дітей ще в місті є. На жаль, сьогодні, ну от та дитину, яку сьогодні вивезли, ми думали, що це мінус один, і у нас їх залишиться на сьогодні п'ять. На жаль, ні, бо ну, ця цифра шість, вона у нас якась така, знаєте, зачарована, бо стоїть вона у нас вже трохи більше тижня, мабуть. Тільки вивеземо дитину, я кажу, все, мінус один, слава Богу. З'ясовується, що це дитину, яку знайшли. Є діти, яких батьки переховують, які ховають, ті діти, які у нас не обліковані, немає в жодному списку. І, на жаль, ми їх знаходимо, вмовляємо, вивозимо. Батьки домовляються з нами на евакуацію, погоджуються. На ранок ми приїжджаємо забирати їх, там білі, білі янголи поліції, або волонтери, або представники військової адміністрації. Вони вночі е, міняють локації, ховаються від нас, бігають. Е, і, і такі випадки, на жаль, не поодинокі. Е, дуже безвідповідально, навіть, на мій погляд, трохи злочинно до, до таких батьків, мабуть, треба вже якусь іншу відповідальність.
От останнє питання. Останнє питання якраз стосовно цієї теми. Верховна Рада України ухвалила механізм стосовно примусової евакуації дітей. Е, чи доведеться вам застосовувати його в Авдіївці? Бо, наскільки нам відомо, зараз цей механізм дозволено офіційно застосовувати тільки в Бахмуті.
Як це не прикро, я на тому тижні м- про це говорив, і я так е, був впевнений, не знаю, відсотків на дев'яносто, що нам вдасться вмовити цих батьків, і ми не будемо е, до, до, до цього, знаєте, примусово дійсно там доходити варіанту вивозу е, родин з дітьми. Але ж, але ж бачу, що за півтора тижня, майже за два, е, не всі батьки е, погодились, не всі, е, скажімо так, е, вмикнулись, да, взагалі, там, що це ж йде мова в першу чергу про життя ваших дітей. Е, ну, два з половиною, може три тижні тому у нас було сорок сім дітей, е, на зараз шість. Ну, з одного боку, це результат, це велика робота, пророблена і волонтерами, і поліцією, і представниками військової адміністрації, але ж ще шість дітей залишається в місті. Це шість, е, шість життів, шість е, цих маленьких громадян України, які, на жаль, не можуть, не, не можуть ну, протидіяти своїм батькам.
Що ж, дуже вам дякую, дуже вам дякую, пан Віталій, дякую, що знайшли час, дякую, що долучилися до ефіру, розповіли поточну ситуацію. Ми бажаємо Авдіївці витримати, вистояти. Ми бажаємо вам, як голові військово-цивільної адміністрації Авдіївки, е, сил, здоров'я, аби захистити це місто від російського загарбника. Дякую вам.
Переможемо.
Отже, з нами на прямому зв'язку був Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Така ситуація зараз в Авдіївці.